У дев'ятому столітті західний кордон майбутньої Русі, ймовірно, проходив західніше Києва. Принаймні про це згадує хозарський правитель Йосиф у своєму листі. Чи то була сама Хозарія, чи просто землі, звідки хозари збирали данину, достеменно невідомо. Історик Омелян Пріцак взагалі вважав, що Київ був хозарським містом, а рання Русь – частиною Хозарського каганату. Його висновки ґрунтуються на Київському листі, документі з Кембриджської бібліотеки. Це звернення єврейської громади Києва про викуп купця Якова з боргу. У кінці листа слово тюркською рунічною мовою, що означає «я прочитав». Prytsak вважав, це підпис хозарського чиновника. На користь цієї теорії і скарби арабських монет у Києві. Хозари точно жили в Києві. Але чи була тут їхня влада, питання досі відкрите.